Жорстока війна забирає найкращих синів і дочок України. Цього разу вона позбавила життя нашого земляка, старшого сержанта Збройних сил України Романа Вернигору. Серце воїна перестало битися тринадцятого липня. Роману Вернигорі назавжди залишилося сорок три. Український захисник прожив зовсім коротке, проте свідоме життя справжнього чоловіка і патріота своєї батьківщини. Попрощатися із загиблим військовим і віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі, колеги, знайомі й небайдужі громадяни. На церемонії прощання з Романом Вернигорою скорботну промову від усієї громади виголосив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Гіркою звісткою прийшло в Горішньоплавнівську громаду повідомлення про загибель нашого захисника, старшого сержанта Збройних сил України Вернигори Романа Юрійовича. Народився Роман Юрійович шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Гемлязів Золотоніського району Черкаської області. Згодом родина приїхала до Комсомольська. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер один навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув декілька робочих професій. У дві тисячному — дві тисячі другому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі другому — дві тисячі одинадцятому роках працював у приватному підприємстві «Геологія» машиністом бурової установки. А з дві тисячі одинадцятого року на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті у цеху виробництва окатків. третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований на російсько-українську війну. тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень у бою навідник механізованого батальйона, старший сержант Збройних сил України Роман Вернигора героїчно загинув в районі населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Романа Вернигори назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
На жаль, словами важко загоїти в серці пекучу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. Присутні на церемонії прощання щиро розділяють біль родичів загиблого захисника. Прапор України, що накривав домовину, військові передали синові воїна. Доземний уклін воїну-захиснику. Поховали Романа Вернигору у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На знак прощання з героєм пролунав триразовий військовий салют.